Ще один маємо суперовий такий конструктор лабіринт. Він у нас пластиковий. Є ще додаткові детальки, які ми не використали. Можна будувати будь-які лабіринти. Так, подивіться, скільки тут всього цікавого. Всякі вертушки,
Барбартуш.
спіральки, ось серпантини і так далі. І маємо в наборі у нас металеві дві кульки. Так, запускаємо одну. Так, і ось вона у нас спустилася. І давайте звідси. Можна обидві одноразово. Ось так. Ну, необхідно його налагодити, щоб він рівненько стояв, щоб там всі детальки е, співзвучно одна з однією складалися. Ось, деталі дуже класні, металеві. Ой, вибачте, пластикові, ось такі, в чудовому стані всі. Є прозорі із блискітками рожеві. Такий яскравий, кольоровий, класний.